Коли в нас вимкнули світло, не біда, йдемо на вулицю готувати на вогні. І так, по інгредієнтах, як ви здогадались, у нас сьогодні буде плов. Нарізаємо м'ясо крупними кусочками. Нарізаємо цибулю. Моркву нарізаємо крупними такими кусочками, полосочками. Розпалюємо наш казан та будемо вже готувати. Додаємо олію в казан. Обсмажуємо на сильному вогні м'ясо, так, щоб воно все закупорилося. Періодично перемішуємо м'ясо, щоб воно було обсмажене зі всіх сторін. Підсмажили м'ясо, додаємо нашу цибулю. Перемішуємо м'ясо з цибулею. Лук вже став м'якеньким, додаємо моркву. Обсмажуємо десь 3 хвилини, щоб все було покрито на 1-2 см водою. 10 минут прокипів, 10 минут прокипів вода, додаємо перець, десь столову ложку солі плюс-мінус. Сіль повинна бути відчуватися, солоненька повинна бути, тому що зірвак вариться в нас трохи пересоленим, для того, щоб потім при додаванні рису він в себе трошки забере сіль. Барбарис додаємо, наступний в нас. Зіру ми розминаємо або в ступі, або ось так руками, щоб він дав свій вкус та розійшовся, та не попадались крупні часточки від неї. Через 5-10 хвилин куштуємо на сіль. Якщо потрібно, будемо додавати ще. Додаємо часник в зирвак. У нас пройшло вже півгодини, як кипить зирвак. Додаємо рис. Наперед ми його замочили у воді, воду злили та додаємо. Засипали, розрівнюємо, накриваємо кришкою та 10 хвилин. Чекаємо і будемо куштувати.